Вашингтон. Я її ведучий Остап Яриш. В Білому домі не вважають, що білоруські війська готуються приєднатися до російського наступу на Україну. Про це в ексклюзивному інтерв'ю «Голосу Америки» заявив представник Ради з нацбезпеки США Джон Кірбі. Він запевнив, США стежать за цим ретельно і наразі таких ознак не бачать. У Вашингтоні також не мають свідчень того, що Путін ухвалив рішення застосувати зброю масового знищення, в тому числі тактичну ядерну зброю. Більше про останні оцінки щодо російської повномасштабної війни поговоримо з Юлією Ярмоленко, яка приєднується до нас із Білого дому. Юлі, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Юлі, ти уважно стежила за цією темою. Які останні дані озвучують в адміністрації США щодо ядерної загрози з боку Росії?
Остапе, до ядерної загрози, безумовно, ставляться серйозно, тому що у Вашингтоні, у Сполучених Штатах розуміють вагу цих слів від лідера країни із ядерним потенціалом. Однак президент Байден в інтерв'ю CNN цього тижня сказав, що він не вважає, що Путін таки піде на застосування ядерної зброї. Водночас він називає ядерну риторику, ядерний шантаж, який надходить із Кремля, абсолютно безвідповідальним. Тому дійсно в державному департаменті зараз закликають Кремль негайно припинити небезпечну ядерну риторику. Однак у Білому домі на сьогодні говорять, що не бачать жодних ознак, що Путін таки готується піти на використання ядерної зброї в Україні. Давай послухаємо ексклюзивні коментарі «Голосу Америки».
Well, it's hard to guess what Putin is trying to do or what he will do.
Складно вгадати, що Путін намагається чи що він буде робити.
So I can't really say whether he will use them. What I can say is that he's obviously been doing a lot of nuclear saber rattling.
Тож я не можу точно сказати, чи піде він на це. Що я можу сказати, це те, що він дуже багато бряцає ядерною зброєю, що, зрозуміло, викликає велике занепокоєння в усьому світі, а не лише в сусідніх із Росією країнах.
This has created a lot of concern, obviously, understandably, around the world, not just in countries next to Russia. So for us, it's very important that Russia does not obviously do this nuclear saber rattling, that they do not threaten the use of tactical nuclear weapons, that they recognize that that's not in anyone's interest to do that.
Тому для нас дуже важливо, щоб Росія припинила бряцати ядерною зброєю, щоб не погрожувала використанням тактичної ядерної зброї, щоб вони визнали, що це ні в чиїх інтересах.
We're monitoring as best we can. We have not seen any indication that Mr.
Ми стежимо за цим так пильно, як можемо.
Putin made a decision to use nuclear weapons of mass destruction or nuclear weapons, tactical or otherwise.
Наразі ми не бачимо жодних ознак того, що Путін ухвалив рішення застосувати зброю масового знищення або тактичну чи іншу ядерну зброю.
We haven't seen any indication by his military forces that are preparing for such a use.
Ми не бачимо жодних ознак того, що його збройні сили готуються до такого використання.
And I would just add that we see nothing that would give us reason to change our own strategic direction.
І я б лише додав, що ми також наразі не бачимо нічого, що дало б нам підстави змінити нашу стратегічну позицію.
Юлію, коментують тему також американські експерти. Вони кажуть, що ядерний шантаж потрібен Путіну передусім для того, аби залякати Захід та домогтися якихось поступок. На які думки аналітиків ти ще звернула увагу?
Остап, аналітики американські звертають увагу на те, що така ядерна риторика і бряцання ядерною зброєю – це скоріше ознака слабкості, аніж сили. Говорять, зокрема, Девід Петреус, колишній директор ЦРУ, звертає увагу на те, що у разі застосування Росії ядерної зброї на Росію найперше чекатимуть катастрофічні наслідки і відповідь від Заходу. Саме тому вважають, що це більше дійсно ядерний шантаж, спрямований на те, щоб залякати або Україну, або Захід, примусити піти на компроміс і на переговори. Ось що кажуть деякі аналітики.
A wary and guarded attitude toward Russian possible nuclear use.
Хоча західні уряди насторожено і обережно ставляться до можливості використання ядерної зброї Росією, зараз немає тривоги чи паніки, тому що росіяни наразі не вжили жодних кроків, які б вони мали зробити, аби приготуватись до застосування ядерної зброї.
Among Western governments, there's right now, there's no alarm or there's no panic. It does not appear they have not taken the steps that they would need to take to prepare to use nuclear weapons.
I think his nuclear threats are designed to intimidate.
Я думаю, що мета його ядерних погроз – залякати Україну.
They're designed to scare Ukraine, and probably more importantly, to scare the United States and Europe into stopping their support for Ukraine and pushing Ukraine to go negotiate.
І певно, що більш важливо залякати Сполучені Штати і Європу, щоб вони припинили їхню підтримку і щоб тиснули на Україну сідати за стіл переговорів.
Юлія, чи є ризик, що тактика Кремля може спрацювати і що західні країни таки піддадуться на ядерні погрози тією чи іншою мірою?
Остапе, в Білому домі запевняють, що ні, що Сполучені Штати і західні країни як підтримували Україну, так і будуть підтримувати. І, зокрема, засідання контактної групи цього тижня у Брюсселі показало, що Сполучені Штати і західні партнери будуть стояти з Україною стільки, скільки буде потрібно.
Юлю, дякую тобі. На цьому будемо прощатися. Дякую, що дивились нас. До зустрічі, мирних вам вихідних.